Вітаю! Це павук Архіопа брюніха. Или в народі називають павук оса. Він, цей павук вважається ядовитим. Ну, для людей не опасний. Але якщо в когось алергія, то тільки тоді опасний. Для алергіків опасний цей павук. У мене на відео це самка. Самці менші. Менші по, по розмірам. Цей павук сімейства кругопрядів. Ну, ну краще дітям сказати, щоб вони його не трогали. Бо коли дітей укусять, то дітям може напухнути місце і загноїться, і температура буде сорок, треба визивати врача. Тому лучше дітям сказати, щоб не трогали цього павука. Взрослим то трошечки краще. Взрослим просто буде боліти три дня. Лучше випити якісь там лікарства. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ще.